Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у програмі «Актуальне інтерв'ю» керівник штабу другої сотні Євромайдану, голова Надвірнянської просвіти Михайло Васильович Ноняк. Михайло Васильовичу, вітаємо вас.
Добрий день.
Власне, сьогодні будемо розмовляти, чим живе Євромайдан і, власне, про вас, як про керівника штабу другої сотні. От, Михайло Васильович, ви з перших днів долучилися до акцій протесту українського народу. Сьогодні ви очолюєте, власне, штаб другої сотні. От розкажіть нам, будь ласка, чим живе Майдан, власне, яка структура е, на Майдані панує, тобто там є штаби, сотні, власне, як ви облаштували собі побут і, власне, як кияни ставляться е, до цих всіх процесів, як вони сприйняли оці протестні акції?
Доброго дня, шановне товариство. Ну, є штаб національного спротиву, тобто штаб Євромайдану, і є, ну, все централізовано відбувається. Є сотні, які охороняють Євромайдан від беркутівців, від так званих тітушок, ну і інших провокаторів. Цих сотень є декілька, ну, порядка більше десяти. Ну, вони ще достворюються. Є сотники, тобто це є командири, є їхні заступники, є керівники штабів, є люди, які відповідають за е, таку інформацію всередині між сотнями. І кожен з нас має там штаб, наметове містечко кожна сотня має, де розміщується охорона, тобто варта, нічна варта, яка охороняє ту чи іншу барикаду. Що, за що я відповідаю там? Я є керівник штабу, у нас є свій намет, є окреме наметове містечко, це є друга сотня, є у нас сотник, де час від часу, ну, я його підміняю і координую роботу на периметрі. Тобто є барикада, у нас є два пропускних пункти, а також у нас є пропускні пункти на виходах із метро. І У нас є штаб, в штабі знаходяться рації, мобільний зв'язок, інтернет, все, що необхідно там для обігріву і, і тому подібне. Тобто штаб має нормально функціонувати, має бути швидкий збір інформації, як щось відбувається. Якщо є якась провокація, чи когось затримали на одному чи другому пропускному пункті, чи на виході з метро, чи в метро безпосередньо, і деколи і я виходжу, чи ну, хтось з керівництва виходить, спілкується з тим чи іншим провокатором, чи з підозрілою людиною. Адже до дванадцятої години у нас входять в наметове містечко хто хоче, тобто всі громадяни, а після дванадцятої години, тобто вже в нуль нуль, є комендантський час. Заборонено знаходитися постороннім людям, які собі просто так заходять, щоб подивитися. Туди у наметове містечко тільки впускають людей, які є в охороні, тобто видаються нам кожен день отакі бейджики. От бачите, у мене самооборона, називається наша нічна варта, е, сотник. Ну, я як керівник штабу і заміняю, ну, в багатьох випадках і сотника, адже люди втомлюються, треба на відпочинок, їдуть додому, тобто роздають такі бейджики. В наметові містечка ми впускаємо людей з такими бейджиками, тобто з охороною, пускаємо журналістів, пускаємо помічників народних депутатів, пускаємо безпосередньо народних депутатів. Вони мають право пройти в дані наметові містечка, де відпочиває охорона і громадяни, які прибули на е, мітинг Євромайдану.
Скажіть, будь ласка, як, власне, налагоджений побут? Цікавить, власне, харчування, продукти, відпочинок, ну, фактично якісь гігієнічні потреби. От, власне, де це все люди можуть отримати, як ви це все налагодили, тому що це, ну, невід'ємна складова, тобто життя людини, так?
Так, так, так.
І, власне, цікавить кияни. Кияни говорять, що дуже багато допомагають продуктами, всім, чим можуть. Власне, як це все відбувається?
Так. Дивіться, є, е, є штаб. Тобто штаб знаходиться в проспілці. Ну, в будинку профспілок е, України, там е, на кожному поверсі живе певна область, люди розміщені, ну, сплять в коридорах, в кімнатах, сплять на, ну, на підлозі практично, тобто підстелюють карімати, спальники і там ночують. Що стосується штабу, побуту штабу, То я стараюся, щоб наша сотня була забезпечена теплом і харчуванням. З харчуванням там проблем немає ніяких. Повірте, добре, дуже добре харчують. Кияни допомагають, є кухня волонтерів, дуже багато волонтерів, які розношують їжу круглодобово. От, носять чай, бутерброди, інше, перше, друге. Тобто з харчуванням в мене на території нашої другої сотні розміщено три польові кухні, які цілодобово працюють, де люди і е, ті, що здійснюють охорону, можуть підійти, харчуються, і люди, які просто є на Євромайдані, які е, дивляться на там е, виступаючих, на концерт, адже цілу ніч відбувається якийсь концерт, е, періодично виходять, виступають політики, громадські діячі, журналісти, тобто Майдан цілодобовий. І я стараюсь, щоб наша сотня мала все необхідне. Це спальники, це каремати, це тепле взуття, це теплі бушлати, тобто, щоб був постійно чай в штабі і на території, якщо, ну, дехто не хоче йти там до польової кухні, повинно в нас тут бути, щоб могли зігрітися. Забезпечуємо їх зв'язком, інтернетом, раціями, мобільним зв'язком, сигаретами, ну, всі, всім, всім необхідним, там, що необхідно для здійснення охорони периметру. Тобто все це в нас є, все налагоджено, є у нас центральний склад, де я складаю відповідну заявку, йду до керівника складу, і нам це все видають. І буржуйки в намети, і дрова. Тобто, ну, забезпечення досить-досить нормальне. Якщо ми говоримо про польові умови, це забезпечення просто супер. Тим більше кияни багато допомагають. Нам навіть не потрібно йти просити щось в складі центральному, адже багато киян підходять до мене в штаб, кажуть, от ви керівник, що вам потрібно? Складіть список нам, я пишу там, нам потрібен там умовно бензин, нам потрібні намети якісь, нам потрібне тепле взуття, шкарпетки, там шапки, бушлати. Тобто люди самі приходять, чай, термоси, ну, різні, різні речі. Вони приходять і допомагають. Тим більше в Надвірні е, діє штаб, який також допомагає нам. Туди люди зносять і їжу, і теплий одяг, і вони нам це відправляють. Тобто ми не голодні там. Повірте, все нормально, досить нормально забезпечено. Ми стараємося те, що приходить з нашого району, нам привозять. Хвала і шана тим людям, які допомагають, шановні надвірнянці.
які є небайдужі. От, і ми частину залишаємо в себе чи харчів, чи теплого одягу, а частину віддаємо в будинок профспілок для загальних потреб. От, от така десь відбувається ситуація, ну, на периметрах в охороні.
Скажіть, будь ласка, на яких засадах чи принципах формуються штаби? Точніше, не штаби, а сотні, так? Вони формуються за приналежністю до областей, яка, як, власне, як вони формуються? Тобто в вашому, вашій сотні представники з нашого краю, чи є, ну, от, власне, так.
Спочатку планувалося, що певні сотні, певні периметри охоронні, так, повинні там формуватися з областей. Але ми пізніше, ця практика не прижилася, ну, один день, два попробували, йде міграція, йде потік людей, тобто одні приїжджають, другі від'їжджають, хтось туди приїхав на день, два, три, так, а хтось там уже сидить, так як я від самого початку, сьогодні вирвався, приїхав сюди в Надвірну і зразу їду назад. Тобто е- йде потік, потік людей. Люди приїжджають і від'їжджають. І зараз діє там така практика, і багато волонтерів. Ми встановлені окремі намети, де підходять волонтери і кажуть, ми би хотіли на нічну варту, на охорону, що потрібно допомогти, чи волонтери, волонтерами записуються на кухню, чи волонтерами там в охорону, чи волонтерами там щось інше, там на склад в допомогу і тому подібне. Тобто зараз, якщо я говорю за себе, умовно, як за керівника штабу, як заступника командира, то в нас на другій барикаді, на другій сотні є люди різні, але більшість, більшість, це мене тішить, це є Франківщина, це є Львівщина, є люди з Тернополя, є багато киян. Вони як волонтери приходять і з нами відбувають нічну варту. На нічній варті представлено кількість людей від ста до трьохсот чоловік. Так, в залежності від дня, від погоди, от, від резонансних подій, адже коли ми беркутівці ну, прорвали другу барикаду, другу і першу, і підійшли до четвертої, там з іншої сторони четвертої барикади, де сьома барикада був, був прохід Беркуту, то на наступний день ми зробили барикаду за декілька годин силами тисячі людей. Так, практично більше тисячі людей робило цю барикаду. Барикади ми робимо з підручних матеріалів, дехто щось привозить, будівельні матеріали, так, там арматуру, зварку, тобто строїмо такі потужні барикади, щоб влада не могла їх прорвати, ні, ні беркутівці не могли прорвати, ні їхня важка техніка. От, тобто таким чином відбувається. В, в нас в сотнях все нормально. В нас діє, ну, практично сухий закон. Так? Ми стараємося людей п'яних абсолютно не впускати. Якщо є п'яні люди, виводимо за периметр. Боремося з тітушками, яких є достатньо, які проїжджають в метро, і ми контролюємо також і метрополітен. Є відповідна сотня, яка дивиться за цим, але не завжди вона з цим справляється, так що допомагають інші сотні. Пропускаємо людей по пропускних пунктах, також є виходи з метро, ми мусимо контролювати, адже є такі випадки, що о, нападають на наших людей з ножами, от, пробують пронести зброю. Якщо ми ви, ви, викриваємо таких провокаторів, виявляємо, стараємося їх притримати, щоб вони не зробили якісь дії неправильні, і передаємо їх правоохоронним органам, котрі є там так звані тітушки, де вони собі групуються і готують якісь провокативні дії, стараємося з ними проводити роз'яснювальну роботу і виводити їх за периметр. Ну, не силовим просимо їх. Хто, звичайно, опирається цьому, ну, вже десь застосовуємо таку, ну, не можу сказати фізичну силу, але більш жорсткіше з ними спілкуємося, щоб вони покинули наметове містечко.
Скажіть, будь ласка, під час кількох штурмів, які пережив Майдан, власне, чи були постраждалі з вашої сотні? І, власне, як ви спілкуєтеся, там є Беркут, і там є війська, війська внутрішні, і є так само правоохоронці.
Внутрішні війська. Так.
Є якась між ними різниця? Тобто ставлення, ставлення до е, протестувальників в, рі, в них різне.
Є.
Чи, от розкажіть нам, будь ласка.
Різне. Різне ставлення. Дивіться, якщо ми говоримо про Беркут, це, це є дійсно жорстокі люди, які, ну, не мають нічого святого, не думають, вони б'ють куди попало людей, б'ють сильно, так, б'ють досить жорстоко. Якщо ми говоримо про внутрішні війська, там є строкова служба, ну, це практично молоді люди, які не мають досвіду. Їх, звичайно, учать, але у яких менший досвід. З ними більш нормальне спілкування. Якщо ми говоримо про правоохоронців, таких пересічних, тобто київську міліцію, так, чи якусь іншу, от, то вони стараються, ну, взагалі, щоб від цього подальше. Адже згадаємо, коли били беркутівці людей на Майдані Незалежності, коли били дітей і жінок, прості міліціонери старали забирати людей від беркутів. Тобто від цих нелюдів, які катували, катували українських студентів, жінок, дітей, старших людей, журналістів і тому подібне. От, е, ну, в принципі, в сотні, якщо ми говоримо про штурми правоохоронців, то в моїй, зокрема, сотні чотири чоловіка на сьогоднішній день лежать в лікарні. Бо був, відбувся другий штурм, і влада анонсувала, що ми там нікого не побили, що ми не, не, ну, не використовували дубинки, ті щити, вони це все використовували. Просто була менш, менш жорстока форма, яка була минулого разу, де просто на м'ясо забивали людей. От, всі це бачили в інтернеті, в відео, транслювали по телебаченню. Тепер нібито влада показує, що ми мирно пройшли, прорвали барикади, цього не відбулося. Застосовували вони підручні і матеріали, вони застосовували свої спецзасоби, і газ, і дубинки, так, і старалися десь і вдарити і ліктем, і коліном, і наступити на ногу простим людям. От, от такі речі відбувалися. Декілька людей, я знаю, ну, з моєї сотні чотири чоловіки в лікарні зараз з різними травмами, тобто травми голови, адже вони застосовували свої дубинки. Перший ряд, який ішов наступальний, внутрішніх військ і беркутів, вони били людей по голові. Але в нас, слава Богу, ми себе забезпечили касками будівельними. Хто, ну, є і військові металеві, то будівельні каски від удару дубинки розкладалися на двоє, розумієте? Тобто, якщо би людина була незахищена, можна собі тільки уявити, яка би була травма. От чи взагалі би ця людина після такого удару вижила. Є, знаю, з інших сотень потравлені люди газом, двох, двоє людей такі в тяжкому стані, але, слава Богу, померлих на сьогоднішній день немає від останнього штурму беркутів. От то, що, то, що є зараз.
От на сьогоднішній день, як ви можете оцінити ситуацію на Майдані? От, власне, який настрій на Майдані? Так? Ми бачимо, що там є багато наших артистів, які підтримують, та чи ні, відбуваються інколи якісь і Кумедні речі, ну, наприклад, як сталося із пам'ятником прихильнику теорії Дарвіна товаришем Леніним, так, який якось і все ж таки відійшов, напевно, у історію, і більше вже цього, цієї ганьби не буде в нас в Україні, тому що це просто жах, що ця людина зробила для України, це і голодомори, ця людина повинна бути осуджена, а не повинні стояти пам'ятники.
Леніна. Так. Так.
До речі, згадаємо нашого президента Ющенка, який був, видав указ про демонтаж оцих пам'ятників. По факту сьогодні Майдан, ну, виконав е, хоч, хоч щось е, з попередника президента, так, який, ну, не все, не все його добре сприймають, але щодо цього я рахую, що він правильно був, видав указ.
Так, це не...
От, власне, е, який настрій панує на Майдані? Це останнє запитання.
Ну, перше. Перше, настрій, настрій в людей піднесений, настрій в людей бойовий і настрій, можу сказати, радикальний. Тобто люди, котрі вийшли на Майдан, вони радикально налаштовані, вони не хочуть бачити цієї влади, вони хочуть жити в Європі, адже Українка, Україна частина Європи. Вони хочуть жити вільно, вони хочуть мати нормальне матеріальне забезпечення, вони хочуть мати соціальне забезпечення хороше і тому подібне. Багато вийшло киян, кияни нам допомагають. Багато людей приїхало в Київ з Західної України, з Центральної, практично з усіх куточків України, ну більшість, звичайно, Захід. Але п'ятдесят відсотків, хотів би відмітити, це є кияни, це є хвала і шана їм, які зараз і допомагають, і виходять на Майдан. Друге, по виконавцях. Майдан діє цілодобово, виступають перед ним і політики, і розважають мітингувальників, також різні гурти, співаки. Тобто люди веселяться і спілкуються безпосередньо і з політиками. Доступ до, і до політиків, і до виконавців є вільний, тобто і відбувається гармонія, відбувається нормальне спілкування. Тобто тут проблем ніяких немає. Якщо ми говоримо про пам'ятник кату України Іллічу, так, Леніну, це було свято, коли він звалився, от, допомогли йому в цьому добрі люди. І це є перше таке от досягнення, адже з кількох років в центрі Києва стоїть пам'ятник кату України, це є наша столиця, ну, так це неприпустимі речі. І для всіх було це свято, кожен з кіркою почав собі відбивати кусочок на пам'ять цього граніту, так, червоного. І Це впав кат, який катував нашу Україну. Я думаю, це вже впаде цей режим, який зараз ну, не дає, не дає вільно розвиватися українській нації і жити краще українському народу.
Дякуємо, Михайло Васильовичу, що завітали до нашої студії. Бажаємо вам повернутися вже з перемогою.
Дякую.
От, шановні телеглядачі, сьогодні гостем нашої студії був керівник другої сотні Майдану Михайло Васильович Ноняк.
Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую.
До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.